Микита Даць пляжним волейболом займається понад чотири роки. Хлопець розповідає, що разом з напарником Максимом Черпаком за останні роки стали чотириразовими чемпіонами України. І от ще один успіх, цього разу на зимовому чемпіонаті, фінал якого відбувся у Рівному.
В першому турі в мене була травма, і ми зайняли четверте місце. В другому, із-за тої травми, що я не міг восстановитися, ми зайняли друге місце. А в цьому вже більш-менш я восстановився, ми от з напарником совместно виграли, і от емоції не передати вам. <laughs>
Загалом у фінальній частині змагалось дванадцять хлопчачих команд. Вік спортсменів п'ятнадцять-шістнадцять років.
Завершальний етап зимового чемпіонату України з волейболу пляжного. Цьогоріч змагання проходили в двох вікових групах: дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий роки народження та дев'яносто шостий дев'яносто сьомий роки народження, як серед дівчат, так і серед юнаків. У всіх цих вікових групах були представлені команди Рівного. Змагання проходили в декілька турів і фінальна частина.
Крім Микити Даця та Максима Черпака, також медалі вибороли і їхні молодші земляки. Срібло з фіналу у Чернігові привезли Максим Яковлєв та Ілля Ковальов. Довго відпочивати спортсменам не доведеться, адже у травні на них чекають вже наступні змагання. Відтак з п'ятого по сьоме у Ужгороді змагатимуться наймолодші. З дванадцятого по п'ятнадцяте у Євпаторії та Іллічівську проходитиме відразу два всеукраїнські чемпіонати. А з двадцять восьмого по двадцять дев'яте у Рівному відбуватиметься відкритий міський чемпіонат. Вікторія Катаринчик, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».